Зустрівся з патрульними і опинився на операційному столі. Після того, як до лучанина Віталія Приходька навідався екіпаж патрульної поліції, медики виявили у чоловіка розрив брижі і внутрішню кровотечу. Його довелося оперувати. Про цей скандальний випадок ми розповідали півтора роки тому. Тоді патрульні хотіли звинуватити лучанина Віталія Приходька у домашньому насильстві, але суд виправдав чоловіка. Суддя Віталій Ковтуненко побачив у діях патрульних перевищення влади і скерував матеріали до Державного бюро розслідувань. Кримінальна справа щодо патрульного уже у суді. Як його захищають, далі у сюжеті.
Витягнули мене на коридор і там нанесли вже мені декілька ударів, після чого я вже втратив свідомість.
А ну зупиняємо. І це були останні вздохи після криків.
Ваша честь, так, це мене вже звели на сходи, і це вже коли перестав кричати. Коли...
Я кажу, це останні вздохи. Навіть я не сьогоднішній, з вісімдесят шостого року в міліції служив. Це для мене...
Це мені нанесли удари, після чого я вже перестав.
Я через що це вже були останні вздохи.
І я не міг воздуху набрати.
В даному випадку особу, вибачте, кажуть, в народі побили поліцейські. Це вже перевищення влади службових повноважень.
Державне бюро розслідувань таки довело справу до суду. Тепер вони знову зустрілися. Патрульний Вадим Цисюк сидить зі своїм адвокатом, потерпілий біля прокурора. Віталій Приходько стверджує, що патрульний після того, як одягнув на нього кайданки, вдарив ногою у живіт. На минулому засіданні свідчив лікар, котрий оперував Віталія.
Він ствердив, що такі травми, ну, це рідкісні травми і практично смертельно закінчуються, якщо не буде надано адекватної допомоги.
Медична допомога, правильно, при умові, що не буде надана своєчасна медична допомога, людина може померти, звичайно.
І як він нам пояснив, в даному випадку, якраз це цей випадок і був.
На операції в нього вже було в животі виявлено літр крові. Літр. Це досить багато.
Як виглядав лучанин до зустрічі із патрульними і після вже у відділку поліції, можна побачити на відео із бодікамер.
А що так ви опухший? Це так било сильно?
Ми наполягаємо на тій основній версії, що травми потерпілого були завдані ним самим, коли він чинив опір працівникам поліції при його затриманні. Однозначно ствердити про те, що саме мій довіритель вчинив дане кримінальне правопорушення і завдав травми потерпілому, як на мене, занадто передчасно.
Ваш довіритель не відсторонений, я так розумію, так, від посади він виконує свої обов'язки.
Так, суд розглядав два клопотання прокурора і двічі було відмовлено у відстороненні від посади.
Сьогодні допитують судмедексперта. Той впевнений, що чоловік не міг сам себе так вдарити.
Але це вона підвішує Кишківник, і завдяки чому він має вільний рух в черевній порожнині. Вважаю, що травма тупа живота у Приходька виникла при безпосередньому прямому ударі тупим предметом в ділянку живота. Виникнення її в результаті падіння з висоти власного зросту з послідуючим ударом животом виступаючий тупий твердий предмет виключається.
Адвокат патрульного Цисюка своїми запитаннями немов натякає на те, що якби це патрульний вдарив ногою у живіт, то у чоловіка було би куди більше травмованих органів. А так як кровотеча лише одного, то поліцейський тут наче й ні при чому.
Якщо у нас була пошкоджена брижа, чому внаслідок цієї, ну, цього удару, як ви стверджуєте, не було пошкоджено ні печінка, ні жовчний міхур, ні селезінка? Ну вони все ж поруч разом. Як так воно вийшло?
Вибачте, я не можу дати відповідь на це питання, що вони були пошкоджені. Звідки я знаю?
Угу. Тобто ви не можете стверджувати, що вони були пошкоджені чи не пошкоджені?
Це не обов'язково, що вони були пошкоджені.
Сторона захисту патрульного запросила іншого спеціаліста. Той припускає, що мала би бути пошкоджена ще й печінка. Мовляв, травма лише однієї брижі – велика рідкість.
Було на великому регіоні проведено аналіз за двадцять п'ять років. Було знайдено тільки сто один випадок таких ушкоджень, ізольованих.
Далі суд буде досліджувати вже відеодокази. Екіпаж приїхав на виклик щодо домашнього насильства. Але маленька донечка Віталія Приходька пригортається саме до батька, тримає його за руку і ховається за татову спину.
А ну зупиняємо. Так а хто ж насильство вчиняє? Зараз видно, як мати в відношенні дитини. Ви стоїте, дитина біля вас. З наданих доказів жодного не вбачається, що відбувається насильство в сім'ї або відбулося. Взагалі не вбачається. Але чітко вбачається, коли саме дитина, вони перебувають на кухні, дитина горниться до батька, і мати чинить тиск на дитину і кричить: "Іди, я тобі сказала". Дитина починає плакати і ховається за батька. То це вже є наявний факт.
На відео бачимо і момент, коли чоловік не стримує емоцій і штовхає патрульного. Сам поліцейський коментувати тодішні події не хоче. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.